Доброго здоров'ячка всім. 5 січня, 24 рік і п'ятниця. Я поздравляю вас всіх з наступившим Новим роком. От. Минулої п'ятниці, це було 29-го, якось було не до цього. Ви знаєте, я не одного блогера слухала, і от у всіх одне і те ж. Не хочеться говорити. От і мені не хотілося просто говорити. От чесно, відкривати рот і щось розказувати. 29-го в нас був масований обстріл. От, і загинувши в Києві, і ну, якось, ну я ж говорю, ну, не хотілося тут про квіточки розказувати, коли люди гинуть десь. Вони кожен день гинуть. Але коли, от, я маю на увазі на фронті, при фронтових територіях, а коли і по всій Україні, якось це боляче сильно. От, радіть від того, що ти живий остався, якось не хочеться. Але ми ще не знали, що в нас попереду 2 січня, коли на Київ було випущено більше 70 ракет. Коли тут у нас вночі літали дрони, я чула, як летів дрон, звук дрона, і чула, як по ньому стріляли, черга була така, як автоматна. Я не знаю, збили його чи ні. От, а тоді вранці почалося масована атака ракет. Вони тут літали скрізь. Вибухи були чуть дуже гарно, все здригалося. Ну, це було десь на протязі, мабуть, 2 годин. О, то затихало, то знову запускали надзвукові ракети, які летять швидко, запустили 3-4 хвилини, і вони вже у Києві. Ну, пережили ми 2 січня. Я не скажу, що це Звіриний страх. А може, він і був, я не... <laughs> Але за 2 роки війни не було так гучно у нас, от тут, де я живу. Бо Київ великий і обстрілювали багато разів, і в багатоповерхівки попадали, і там ну, були прильоти серйозні. Але ось тут, де я живу, це вперше було так гучно. Тут недалеко коло нас швейне підприємство, яке шиє військове спорядження. Ну, в общем, туди випустили, бо не можна, щоб <laughs> шили швейні вироби військового напрямку. От. І воно недалеко тут від нас, і, звичайно, що нам було дуже гучно. Ой, ну, живемо, що робить? Нікуди я не збираюся, ми не збираємось нікуди їхати, будемо тут. От, і будемо надіятись на краще, що до нас сюди не прилетить. <laughs> Ось, ну, що ми маємо по квітам? <clears throat> Фіалочки тут вже не так цвітуть. Уже, звичайно, такі квіти не такі яркі, бо вже тривалий час вони цвітуть. І вже квіти, ви бачите, вже підсихають, вже колір інший стає. Я не зриваю, поки вже зовсім уж така квітка. Шкода мені. Думаю, хай ще потримається. Ось видно, що тут ось ця квітка. Але хай ще буде. От. Тут у мене традисканція, всі гілочки, які я так втикнула туди в ґрунт, прийнялися. І в воді не стоять нічого. Там так я втикнула, так вони оце і живуть там. Їм там сподобалося. Зараз не видно, а ввечері наскільки красиве листя, ну, всі знають традисканцію. От зараз, ну, зеленим віддає нижня частина, а вони всі туди повернуті, і ось ця зворотня частина, вона фіолетового такого кольору, насиченого. Ну, дуже гарний кольор. От <laughs> ввечері, ну, вночі вона <clears throat> яскравіша і краще виглядає, чим зараз. Ну, звичайно, я показую проти світла, то зовсім нічого не видно.
Моя борода, як я називаю, ось така вже шикарна. Коли там щось відростає до столу, я обрізаю, щоб на столі не лежало, не заважало мені. Капає. У нас 3 січня цілий день валив сніг. Вчора дощ, сьогодні дощ, і нам обіцяють, що в нас буде сильний мороз. Я не знаю, що це воно буде. Після дощу мороз, ви уявляєте? Ось ви можете почути, капають каплі. І ми з Шанією гуляли, дощ іде. На вечір уже повинно бути мінус невеликий. На завтра щось уже до 10 градусів чи що. От, як це ходить, мене більше всього напрягає. Так, дендробіум. Ось, бачите, цвіте. Запах такий. Ось і тут ось розпускаються квіточки. І тут воно скільки їх буде, і там, і там, коли всі зацвітуть. Ось теж цвіте плектрантус. Я раніше, коли він цвів, показувала, казала, що мені квіти його похожі на квіти орхідеї. Там декілька гілочок цвітуть. Так, <clears throat> переходимо далі. Фаленопсиси нарощують цвітоноси, і там вже і он там на тому і бутончики ростуть. От. Тут фіалочки цвітуть, вони пізніше почали цвісти, ніж ті. Ось, бачите, гарненькі які. Мені написали олеандри пообрізати трохи листя. Я пообрізала. Ось, чекаю, що далі буде. Мені здається, чи ні? Ні, це старе. Я думала, то вже новеньке росте листочок. От. І тут. А тут у мене посадила я у драцену, коли їла хурму, всунула зернятко. А тоді дивлюсь, проросло, і воно витягнулося, бо там темно йому було. Я пересадила його в ґрунт, і оце накрила пляшкою.
Ось, поки я бачу, що листочки не чорніють, не висять, розкрилися, бо наверху були такі трохи ще закручені. От, думаю, що нормально буде. Але, звичайно, так витягнулася рослинка. Ну, нічого. Буду наблюдати, як далі буде. Цікаво. Так. Трохи цвіте гіпоцирта, але не масово, як буває масове цвітіння. От. Золота рибка. Ось, хто не бачив. Так, цвіте гіпоцирта. Ну, на вулиці темно, тут лампи включені, але ж це далеко до неї. Якби це під лампою. Так, і дивіться, хамедорея, яка повипускала, які буде цвісти. Ось, а це нова гілка ось виросла. Там десь ще мені наче ось. Бачите, як піднялися? О, буде цвісти, як мімоза цвіте. Плюмерія потроху по одному листочку там скидає листочки. Ще два залишилось. Дендробіум, тобто дендробіум, господі. Ой, аденіум. Теж потроху листочки облітають. От. Ну, він кожну зиму так у мене. Тут хоч і не так то й холодно. От скільки зараз градусів температура? 19 градусів. Ну, це і не холодно, можна сказати. І не жарко, і не холодно. От. Пуансетія, одна гілка от почервоніла, а ці, ну, так, намагаються. Ось сьо, і тут. Я ховала її в темноту, а тоді перестала і забуваю. Якщо чесно, забуваю її, щоб робити їй короткий світовий день. Наша ялинка, красуня. Дід з бабою нарядили. Я наряджала самостійно, без діда.
Так, і прийшли ми до кактусів. Ну, починаємо по кругу. Так, тут мені попробуй пройти, тут багато чого лежить. От. Дивіться, наполовину облетіло листя на бугенвілі. Мабуть, їй тут і холодно. А тут, дивіться, одна гілка цвіте. Каланхоя це без поливу. Правда, і це ось цвіте. Поливала, мабуть, місяць назад. Поторкаю, земля волога. Тут прохолодно. Отак цвіте каланхоя, дивіться, як гарно. Ой, щось не фокусується. Мені дуже подобається така шапка. Не можу достати, щоб фокус. Тут у мене опунція, і я випруся в неї. Там ось нижче ще одна гілка цвіте, а ще нижче не цвіте. А тут уже ростуть дітки. Ха. Так, пішли по кругу, по колу. Бачите, як витягується кросандра. От. Але яке красиве листя. Олеандр мені дуже подобається, що він не росте, відпочиває. Ось і тут, в тих місцях, де я обрізала. Пахіподіум не всі ще листя скинув. Так шкода було, такі листя були літом, ви бачили, хто дивиться. Здоровенні, лопаті такі. От, ну нічого, нових нарощать. Так, це каланхоя ніяк не зацвіте. Може, через те, що йому тут холодно? Не знаю. Ось дивіться, клеродендрум, як витягнувся. Так, а тут вже чогось похилився циперус сюди, в цю сторону. Ну, може, і краще, щоб тим квітам світла більше було. Так, а ну давай трошки ми тебе в сторону.
Це я роздивляюся, бо тут не часто буваю. Вон хавортії цвітуть. Ні, збираються цвісти. Капуста ось цвіте одна, там воно друга. І дивіться, ще ось і ця мамілярія, воно одна квіточка цвіте. <laughs> Ой, тут ось було так на вулиці, коли морозно, тут було наскільки холодно. Я не дивилась на градусник, але було холодно. Я заходила, дуже холодно. Ось зараз показує 12 градусів. На вулиці в нас сьогодні вранці плюс 3 було. Так, ну і тут, бачите, я постійно обрізаю ті гілки, які пожовтіли. Але цвіте. У поддон не наливаю воду, просто поливаю зверху, щоб ґрунт був. Бо думаю, це ж яка холодна там вода, і все-таки випаровується. І так, ви бачите, ось який конденсат на вікнах. От. Кактуси ж, звичайно, я не поливаю. Сукуленти, коли просихає ґрунт, поливаю. Навіть не скажу через тиждень чи через два. Я пальчиком торкаю, сухенький ґрунт поливаю. От. Вони кожен рік тут у мене зимують, так що це для них норма. От. Так. Ага, я придивляюся, буде цвісти чи ні. Ні, не бачу бутонів. Тут алоє прикрили. Ні, немає і в них. Гіпіаструми відпочивають. На деяких уже зовсім нема листя. Ось і там. А деякі, ось бачите, зеленіють. Ось і тут, ще деякі з листям. Я придивляюся, бо думаю, може там уже пускають стрілки, цвісти хочуть. <laughs> Ну, так що так. Кава, кофе. Ні, не бачу, щоб цвісти збиралось. Ні. Але і листочки, бачите, не коричневі, не жовтіють, не росте, нового приросту немає. Ось так зупинилась і відпочиває.
Ну, тут до кімнати поближче, не до вікна. Там прохолодніше, звичайно, а тут до кімнати то не дуже. І я думаю, йому і холодно. Я вдень оставляю двері відчиненими, так не сильно, але відчиняю так невелико, сантиметрів 10 залишаю. О, там форточка в мене відкрита постійно. Ну, підтримую таку температуру. Ось. От вам циперус лежить на вікні. Ось такий вигляд. Так, пішли, не заважаємо. Хай відпочивають до весни. Так, знову ми на цю сторону прийшли, тільки на друге вікно. Тут ось бугенвілія трохи зеленіє, пеларгонія, два гібіскуса, черенки, які я укоренила була чи літом, чи на початку осені. І дивіться, ось тут яка пуансетія. Це взагалі-то вона не цвіте, листочки червоніють, а отам такі манюсінькі такі будуть квіточки. Оце буде цвісти там, ось там. Це я говорю тим, якщо хто не знає, бо чогось вважається, що це, ну, не вважається, а деякі вважають, що це цвіте так. Ні. О, там такі будуть маленькі квіточки. Так, ось так у нас зараз на вулиці. Сніг ще залишився, але його поливає дощ. От на склі ви бачите крапельки. Ну, на цьому буду закінчувати. Дивіться, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Мирного неба. Якнайскоріше, щоб закінчилась війна. І до нових зустрічей. Бувайте здорові! Пока-пока!